Артур Чарльз Кларк. 2001. Космічна одіссея. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 29. Сам один. Малюсінька крихка іграшка, космічний корабель, безсилий і безрушний плив у порожнечі. Ніщо не могло вказати, що це був найшвидший об'єкт у сонячній системі і рухався він швидше, ніж будь-яка планета довкола Сонця. Сторонній спостерігач не помітив би на цьому кораблі жодних ознак життя, ба навіть навпаки, дві зловісні прикмети свідчили, що тут гостює смерть. Люк розчинено навстіж, а довкола хмара сміття. По безкраїх просторах космосу вже на милі від Дискавері розкидано клапті паперу, металевої фольги, якісь речі деформовані настільки, що вже важко зрозуміти, чим вони колись були. То тут, то там скупчувалися хмари кристалів, вони немов коштовності вигравали на далекому сонці. Усі рідини, висмоктані з корабля, миттєво замерзли. Усе це було безсумнівною ознакою катастрофи. Як уламки на поверхні океану свідчать про те, що щойно затонув корабель, так і уламки на просторах космосу доводять, і з кимось сталася біда. Проте в космосі кораблі ніколи не тонуть, навіть після аварії вони довіку обертатимуться на своїй орбіті. Але цей корабель не був повністю мертвий. На його борту почався рух. Мерехтливе світло з'явилося в каюті для спостереження. Потім воно заблимало крізь розчинений повітряний шлюз. Де є світло, там досі можливе життя. Потім рух на кораблі активізувався. Тіні миготіли в блакитному світлі всередині повітряного шлюзу, і щось випливло у відкритий космос. Циліндричний об'єкт, грубо обмотаний тканиною. Після першого виплив другий, усього три. Вони шугонули від корабля зі звичною швидкістю і скоро відійшли на сотні метрів геть. Минуло півгодини, і з повітряного шлюзу виринуло щось значно більше. Одна з космічних капсул випливла в космос. Дуже обережно вона кружляла навколо корпуса і нарешті наблизилася до опори антени. З'явилася фігура в скафандрі. Кілька хвилин вона працювала на горі. Потім повернулася до космічної капсули. Через якийсь час космічна капсула повернулася до повітряного шлюзу. На кілька хвилин вона забуксувала перед входом, наче їй було важко прослизнути всередину без чиєїсь допомоги, яку вона мала раніше. Та й зараз, ударившись раз чи двічі об бортики, вона повернулася в гараж. Потім цілу годину нічого не відбувалося. Три зловісні згортки вже давно зникли з поля зору. Вони самотньо відпливали далі від корабля. Потім повітряний шлюз зачинився, розчинився і зачинився знову. Трохи згодом блакитне світло всередині зникло, його замінило світло набагато яскравіше. Діскавері повертався до життя. Тепер з'явився навіть кращий знак. Велика тарілка антени, яка вже чимало годин поспіль не виконувала своєї функції, спрямована на мертвий Сатурн, знову почала рухатися. Вона повернулася в бік задньої частини корабля, дивлячись назад понад паливними баками та сотнями квадратних метрів плавників радіаторів. Антена підіймала свою голову достоту, як соняшники повертаються до сонця.
Усередині Діскавері Девід Боуман ретельно наводив антенну на півмісяць Землі. Без автоматичного контролю йому доводилося наводити промінь уручну, і він не міг зафіксувати його надовго, але принаймні він мав тримати напрям протягом кількох хвилин. Тепер не було жодних відхильних імпульсів, які розвертали антенну від Землі. Боуман почав доповідати своїм колегам на рідній планеті. Мине ще година, доки його слова дістануться туди, і центр керування польотом дізнається, що трапилося. І мине ще 2 години, поки до нього дійде їхня відповідь. Важко навіть уявити, яку ще відповідь можуть надіслати із Землі самотньому мандрівникові в космосі, крім тактовного і співчутливого «прощавай». Розділ 30. Таємниця. Гейвуд Флойд мав такий вигляд, наче останнім часом дуже мало спав. На його обличчя лягла тінь тривоги. Хай як він почувався, але його голос звучав спокійно і впевнено. Доктор робив усе можливе, щоб заспокоїти і підбадьорити самотню людину на іншому краї сонячної системи. Передусім, докторе Боуман, почав він, ми маємо вас поздоровити. Ви зіштовхнулися з безпрецедентно складною ситуацією, діяли абсолютно правильно і вам вдалося перемогти. У нас є деякі міркування щодо того, чому ваш ЕАЛ 9000 вийшов із ладу, але оскільки ситуація більше не є критичною, ми поговоримо про це пізніше. Наразі центр керування польотом докладатиме усіх можливих зусиль, щоб сприяти успішному завершенню вашої місії. Тепер я мушу розкрити вам справжню мету цієї місії, яку нам із великими труднощами вдалося приховати від публіки. Ми повідомимо вам конкретні деталі, коли корабель досягне Сатурна, а поки що я розповім про все навзагал. Записи з докладнішою інформацією будуть відправлені вам протягом кількох годин. Усе, що я вам зараз скажу, суворо засекречений матеріал. 2 роки тому ми виявили перше свідчення щодо існування позаземного розуму. У місячному кратері Тіхо було знайдено 3-метрову плиту або моноліт. Ось він. Щоб краще роздивитися мат-один з фігурами в скафандрах навколо, Боуман, роззявивши рот від подиву, нахилився ближче до екрана. Захоплений таким чудовим відкриттям, якого він, як людина, що цікавилась космосом, чекав усе життя, Боуман майже забув про власне скрутне становище. Почуття здивування і захвату різко змінила ще одна емоція. Це, звісно, приголомшливо, але до чого тут він? Відповідь могла бути лише одна. Не встиг він про це подумати, як Гейвуд Флойд знову з'явився на екрані. Найцікавіше – це вік моноліту. Геологічні розвідники свідчать, що йому 3 мільйони років. Тобто плиту зарито на місяці в ті часи, коли наші предки були примітивними австралопітеками. Природно було б вважати його мертвим після стількох тисячоліть. Але невдовзі після сходу сонця на місяці він послав потужний радіосигнал. Ми вважаємо, що ця енергія є побічним продуктом якогось невідомого людству випромінювання. Тим часом кілька з наших космічних зондів зафіксували, що його дивні сплески перетнули сонячну систему. Ми уважно простежили їхній шлях. Він вів на Сатурн.
Зіставивши всю наявну інформацію, ми вирішили, що моноліт або працює на сонячній енергії, або це своєрідна сигналізація, яку запускають сонячні промені. Той факт, що він послав свій імпульс одразу ж після сходу сонця, вступивши в контакт із денним світлом уперше за 3 мільйони років, навряд чи може бути випадковістю. Одначе в тому, що моноліт поховали на місяці навмисно, ми не маємо жодних сумнівів. Хтось вирив 10-метрову яму, помістив моноліт на її дно і старанно його закопав. Ви можете запитати, як же ми тоді його знайшли? Ну, цей об'єкт буде дуже легко, навіть підозріло легко знайти. Він випромінював потужне магнітне поле, тому вирізнявся, мов чорний грак серед білих голубів. Щойно на місяці ми почали проводити низькоорбітальні дослідження, як одразу ж наткнулися на нього. Але навіщо заривати пристрій, що працює від сонячної енергії, на 10 метрів під землю? Ми проаналізували десятки теорій, хоч і розуміли, що, можливо, нам ніколи не осягнути справжніх мотивів істот, які випередили нашу цивілізацію на 3 мільйони років. Найприйнятніша теорія найпростіша і найбільш логічна. Водночас вона нас найбільше непокоїть. Ховати в темряві пристрій, що працює на сонячній енергії, доречно лише тоді, коли сигнал, який він дасть, коли його видобудуть на світ, має про щось попередити. Іншими словами, можливо, це сигналізація, і ми її зачепили. Хоч ми й не знаємо, чи цивілізація, яка створила моноліт, досі існує, можна припустити, що істоти, здатні побудувати машину, що функціонуватиме через 3 мільйони років, спроможні побудувати таке саме довготривале суспільство. Також є припущення, яке ми не можемо відкидати, поки не переконалися в протилежному, що інопланетяни можуть бути ворожі до нас. Кажуть, усі високорозвинені культури доброзичливі, але це недоведений факт. Ба більше, як показує історія нашого світу, примітивні народи часто не виживають після зіткнення з народами більш розвиненими. Антропологи говорять про культурний шок, і нам треба підготувати людство до такого шоку. Утім, починаючи такі приготування, нам варто знати хоч щось про істот, які відвідали місяць, і, напевно, Землю 3 мільйони років тому. Тож ваша місія більше, ніж просто дослідження. Це розвідувальна операція на невідомій і, можливо, ворожій території. Команда під орудою доктора Камінські спеціально тренувалася до цього, але тепер ви маєте впоратися без них. А зараз я конкретніше розповім про вашу мету. Доведено, що існування розвинених форм життя абсолютно неможливе на Сатурні, але воно могло виникнути на якомусь із його супутників. Ми планували обстежити всю систему і досі сподіваємося, що ви зможете виконати спрощену програму. Проте особливо зосередитися слід на восьмому супутнику – Япеті. Коли настане час для маневру приземлення, ми вирішимо, чи вам треба це робити. Япет унікальний у сонячній системі, ви про це вже знаєте, але, як і всі астрономи, протягом останніх 300 років, напевно, обмаль про це думаєте. Тож дозвольте нагадати вам, ще Кассіні, який дослідив Япет 1677 року, помітив, що з одного боку він у 6 разів яскравіший, ніж із іншого. Це незвичайне явище, і науковці Землі ніколи не могли дати йому задовільне пояснення.
Япет такий маленький, усього 800 миль у діаметрі, що навіть крізь місячний телескоп його зрідка розгледиш. Але схоже, що блискуча і хай як диво симетрична пляма на його поверхні може бути якось пов'язана з МАТ-1. Іноді мені здається, що Япет, немов космічний геліограф, 300 років миготів нам якесь повідомлення, а ми були надто дурні й примітивні, щоб його зрозуміти. Тож нині ви знаєте справжню мету місії і, напевно, усвідомлюєте її життєву доконечність для людства. Ми всі молимося, щоб ви надали нам хоч якісь факти для попереднього повідомлення публіці, бо таємниця моноліту не може зберігатися надто довго. Наразі важко сказати, радіти нам чи боятися. Ми не знаємо, що ви зустрінете на одному з місяців Сатурна. Добро, зло чи лише руїни, у тисячі разів древніші за руїни Трої. Частина п'ята. Місяці Сатурна. Розділ 31. Виживання після катастрофи. Робота – найкращий засіб від шоку. А тепер, заміняючи своїх загиблих товаришів, Боумен мав роботи більше, ніж достатньо. Астронавт намагався повністю встановити контроль над Діскавері якомога швидше. Підтримка життєзабезпечення є його основним пріоритетом. Під час аварії було втрачено багато кисню, але одній людині запасів мало б вистачити. Тиск і температура підтримувалися автоматично, навіть ЕАЛ рідко втручався в ці системи. Комп'ютери на Землі тепер виконували більшість обов'язків свого знищеного колеги, хоч і минало доволі багато часу, поки вони могли зреагувати на зміни ситуації. Будь-яка проблема в підтримці життєдіяльності, незначний чи вагомий пролам у корпусі стане відома на Землі через кілька годин, коли, можливо, уже пізно буде про щось турбуватися. Потужності, навігація та двигуни корабля не постраждали, але принаймні останні дві функції не знадобляться Боумену протягом місяців подорожі до Сатурна. Навіть на великій відстані Земля могла контролювати політ без допомоги бортового комп'ютера. Остаточне коригування орбіти було дещо виснажливим завданням, оскільки потребувало постійної перевірки даних, але загалом не становило серйозної проблеми. До цього часу найтяжча робота, яку доводилося виконувати астронавту, спорожнення відділів гібернації в центрифузі. Як добре, вдячно подумав Боумен, що члени команди Discovery були колегами, а не близькими друзями. Вони тренувалися разом лише кілька тижнів. Пригадуючи той час, Боумен зрозумів, що значною мірою це був тест на сумісність характерів. Коли він нарешті запечатав порожній гібернаріум, то відчув себе злодієм, що обкрадає єгипетські гробниці. Тепер Камінський, Вайтгед і Гантер дістануться Сатурна швидше за нього, але перед ними його досягне Френк Пул.
Чомусь Боумена ця думка втішала і заспокоювала. Він не намагався перевірити, чи система гібернації ще працює. Хоч, можливо, його життя залежало від її справності, але ця проблема могла почекати доти, поки корабель вийде на кінцеву орбіту. Доти ще чимало могло статися. Можливо, хоч Боумен досі не обмірковував цю можливість як слід, за умови суворої економії запасів він міг би обійтися і без гібернації та дочекатися, доки прибуде рятувальний корабель. Але був іще один нюанс: вижити фізично – це одне, а вціліти психічно зовсім інше. Однак астронавт намагався не думати про такі далекі проблеми і зосередився на нагальних потребах. Повільно, але ретельно він прибрав корабель, перевірив, чи всі системи працюють як слід, обговорив можливі технічні труднощі з землею і намагався якомога менше спати. Лише в коротких перервах між працею Боумен розмірковував про велику таємницю, до якої наближався на шаленій швидкості і яка ніколи не полишала його розум надовго. Нарешті, коли корабель завдяки його старанням знову перейшов на автоматичне керування, хоч воно й потребувало постійного нагляду, у Боумена з'явився час вивчити доповіді та інструктажі, надіслані йому із землі. Знову і знову програвав він запис, коли моноліт МАТ-1 уперше за 3 мільйони років зустрів світанок. Він дивився на фігури в скафандрах, які рухалися довкола плити, майже усміхався, спостерігаючи їхню паніку, коли моноліт послав свій потужний сигнал поміж зірок, заглушаючи їхнє радіо своїм могутнім електронним голосом. Відтоді чорна плита більше не реагувала на подразники. Її накрили і в ряди годи знову показували сонцю. Жодної реакції. Ніхто не намагався її розрізати, частково через наукову обережність, почасти через страх перед можливими наслідками. Магнітне поле, що сприяло виявленню плити, зникло після того потужного радіосигналу. Можливо, теоретизували деякі експерти, сигнал був згенерований величезним кругобіжним струмом, що тік у надпровіднику, утримуючи енергію впродовж тисячоліть до моменту, коли вона знадобилася. Те, що моноліт мав якесь внутрішнє джерело енергії, не підлягало сумніву. Сонячна енергія, яку він усотав протягом короткого часу, була недостатньою для такого потужного сигналу. Одна цікава і, либонь, не дуже важлива особливість моноліту привела до появи багатьох теорій і численних дискусій. Моноліт був 3,375 метра, а поперечний переріз 1,5 до 0,375 метра. Перевірка розмірів моноліту довела, що його сторони мали відношення 1 до 4 до 9, що являло собою квадрати трьох перших цілих чисел. Ніхто не міг знайти такому збігу бодай якесь адекватне пояснення, але ніхто навіть не припускав, що це є випадковість для пропорцій, що проводяться в межах вимірної точності. Захоплювало й одночасно лякало те, що жодна земна технологія не могла дати такої фантастичної точності в процесі виготовлення простого блока з будь-якого матеріалу. Це пасивне вираження геометричної досконалості вражало, як у принципі й будь-яка інша характеристика МАТ-1.
Із якою байдужою цікавістю Боуман вислухав пояснення центру керування польотом щодо збою в програмі корабельного комп'ютера. У голосах із землі вчувалося стільки почуття провини, що Боуман міг уявити, як відчайдушно обвинувачували одне одного в усіх смертних гріхах тепер ті, хто планував експедицію. Звичайно, вони мали причини на таке рішення, включно з результатами таємного експерименту відділу Міністерства оборони під кодовою назвою «Проект Барсум», який 1989 року проводила Гарвардська вища школа психології. У цьому експерименті представників різних верств населення переконували в тому, що людство вступило в контакт із інопланетянами. Піддослідних за допомогою наркотиків, гіпнозу чи візуальних ефектів запевняли, що вони щойно зустрічали істот з інших планет, отож їхні реакції були наближені до справжніх. Деякі прояви цих реакцій були досить різкими. Здавалося, що в багатьох цілком нормальних людей наявна глибоко захована ксенофобія. І з огляду на часті випадки погромів, самосуду і інших приємностей, якими переповнено історію людства, це не мало б нікого дивувати. Проте організатори експерименту були аж так глибоко стривожені, що навіть не наважились оприлюднити результати досліджень. 5 випадків масової паніки, що незалежно один від одного почалися під час радіотрансляцій війни світів Уельса, тільки підтвердили висновки науковців. Утім, незважаючи на ці переконливі аргументи, Боуман підозрював, що небезпека культурного шоку була не єдиним поясненням такої надсекретності операції. Певні натяки, які прослизали під час брифінгів, свідчили: блок США СРСР сподівався зискувати з того, що саме ці країни першими ввійдуть в контакт із розумними істотами поза межами Землі. З його сьогоднішнього погляду, коли він дивився на Землю, як на тьмяну цятку, загублену в просторі, такі міркування здавалися сміховинно містечковими. Набагато більше Боумана цікавило пояснення поведінки Еала, хоч уже й було запізно думати над цим. Ніхто не міг би тепер з'ясувати правду, але той факт, що один із дев'ятитисячників центру керування польотом, загнаний в ідентичний стан глибокого психозу, тепер перебував на терапії, доводило, що це пояснення мало право на існування. Такі помилки більше не мали повторюватись, але й той факт, що проєктувальники Еала не змогли зрозуміти психологію навіть власного творіння, показували, як тяжко буде людям налагодити контакт із інопланетянами. Боуман цілком міг повірити в теорію доктора Сімпсона, який твердив, що неусвідомлене почуття провини зумовило конфлікт у програмі і змусило Еала перервати контакт із Землею. Астронавту подобалося думати, хоч він і знав, що ніколи не зможе довести свого припущення, що Еал не мав наміру вбивати Пула. Він просто намагався знищити докази своїх помилок.
Цей же комп'ютер доповів, що блок АЕ-35 перегорів, а його брехню невдовзі мали розкрити. Іал запанікував, як і будь-який недосвідчений злочинець, що втрапив у тенета з власного обману. Що таке паніка, Боуман знав краще, ніж хотів би, бо йому випало пережити її двічі за своє життя. Уперше це сталося в дитинстві, коли він опинився на лінії прибою і мало не потонув. А вдруге, коли Боуман був уже дорослим астронавтом, і несправний прилад показав, що його запас кисню вичерпається ще до того, як він досягне безпечного прихистку. В обох випадках Боуман майже втрачав здатність раціонально мислити і був на небезпечній відстані від того, щоб перетворитися на скажений клубок безтьмяних імпульсів. В обох випадках він опанував себе, але тепер прекрасно розумів, що за певних обставин будь-хто може втратити людську подобу. А якщо така втрата контролю над самим собою може статися з людиною, то з комп'ютером і поготів. Боумена трохи розраджувало це припущення, і, збагнувши мотиви вчинку Аала, він пробачив йому зраду. У будь-якому разі це все належало минулому, яке повністю затьмарювали небезпеки і обіцянки прийдешнього.